Якщо ще дівчинка хоче, як вони часто говорять, мінус 5, мінус 10, мінус 15, то Років <laughs> і кілограм, от, то це вже більше про хірургію.
Років чи кілограм? Тут питання від мене. Ви розділяєте молодь і більш старше покоління. Яка градація в віці в медицині використовується? Бо є там, да, по законодавству України, що молодь там до 45 років, якщо не помиляюсь. То як в медицині? Просто я хочу знати, я ще молода чи вже ні?
Дуже молода.
<laughs>
Дівчинка. А дивіться, от коли ми говоримо про вікову градацію, тут дуже важко відповісти на це питання, тому що якщо людина веде нормальний спосіб життя, якщо вона за собою дивиться, от, то вона і в 40 років, і в 45 може класно виглядати і не потребувати не то що пластичної хірургії, а навіть ін'єкційних якихось методик. Інша сторона зовсім, якщо людина там їсть, що хоче, робить, що хоче, от, і в 33 виглядає там старше, ніж половина однокласників її, так?